Така ситуація, що в Білгороді місцева влада і загалом режим ворога підставив місцевих жителів. Вони заздалегідь завозили різного роду чеченських військовослужбовців, розселяли їх в готелях у центрі міста Білгород, навіть у школи заселили деяких. Все робилося для того, щоб нібито захищати місто, захищати кордон Білгородської області, але всі ці от чеченські, деякі навіть представники Вагнера, вони знаходяться безпосередньо у цивільних об'єктах і використовують людей, жителів Білгорода, як живий щит. Відповідно, звісно ж, всі цілі ці відомі, і кожна з цих цілей несе загрозу Україні. Відповідно, звісно ж, вони відомі, але також вони відомі армії звільнення Росії, росіянам, які ведуть.